Вітаю всіх! Слава Україні! Сьогодні для Заставни є визначна дата. В цей день народилась прекрасна, чудова людина е, Надія Паук. Надія Паук, вона, е, мені здається, родом з Тернополя, як вона мені раніше говорила. Вона є економістом. Роки вона проробила у нас в Заставні, і е, вся економіка нашої Заставнівщини е, лежала на її е, жіночих е, тендітних плечах. Але не дивлячись на це, наша Заставна завжди була на висоті. У нас працювало дуже багато підприємств: молокозавод, хлібозавод, е, швейні фабрики, цегельні заводи. І це стосується не тільки Заставни, а цілого Заставнівського району. І всю цю економіку е, і займалася цією економікою вона, Надія Паук. Е, вона е, не тільки хороший спеціаліст, е, фахівець, як економіст, як бухгалтер, як аналітик. Е, Вона ще й прекрасна, чудова людина, е, прекрасний друг, яка може підтримати в любу, любу складну ситуацію. Ніколи вона не стоїть осторонь е, від тих процесів, коли, наприклад, когось ображають. Завжди вона за нього заступиться, е, <clears throat> завжди вона висловить свою позицію та точку зору стосовно тої ситуації і завжди підтримує того, хто є жертвою. Е, Цим вона показує свій характер <clears throat> і так далі. Тому е, я з великою повагою е, хочу поздоровити Надію Паук з днем народження, побажати їй всього самого найкращого, щастя, здоров'я, благополуччя. Ну і тільки що, буквально за п'ять хвилин я написав коротеньку пісеньку, в якій е, я описав те, що вона є бухгалтером. І хочу цією піснею привітати її з днем народження. Паук Надія живе у нас в Заставні, економістом робила вона в нас, і бухгалтерів вона перевіряла, їм демонструвала вона майстер-клас. І їх в Заставні знають усі люди, Тернопіль, Київ, також Чернівцях. Паук Надія баланс нам підбиває, і ми вивчаємо сальдо її всі. Аналіз нам і графіки всім зробить, в таблицях будуть ігреки, ікси. Економіку в Заставні піднімає, щоб нас в Заставні жили краще всі. Ну а тепер же Надія є експертом, по допомогу звертаються усі. Вона усім в фінансах допоможе, щоб ми банкрутом не стали в наші дні.
Аналіз нам і графіки всім зробить. В таблицях будуть ігреки, ікси. Економіку в заставні піднімає, щоб нас в заставні жили краще всі. Паук Надія живе у нас в заставні, економістом робила вона в нас, і бухгалтерів вона перевіряє, їм демонструвала вона майстер-клас. І в заставні знають усі люди, Тернопіль, Київ, також в Чернівцях. Паук Надія баланс нам підбиває, і ми вивчаєм сальдо її всі. Аналіз нам і графіки всім зробить, в таблицях будуть ігреки, ікси. Економіку в заставні піднімає, щоб нас в заставні жили краще всі. Аналіз нам і графіки всім зробить, в таблицях будуть ігреки, ікси. Економіку в заставні піднімає, щоб нас в заставні жили краще всі. Економіку в заставні піднімає, щоб нас в заставні жили краще всі. Щоб нас в заставні жили краще всі. Щоб нас в заставні жили краще всі.